Сьогодні висіваю свою вербену, ось така різнокольорова квіточка буде. Уже майже посіяла, висіяла все насіння, але залишила вам показати, яке ж насіннячко. Ось дивіться, воно таке, таке продовгосте, таке цікаве. Ну, я думаю, ця квіточка точно в мене повинна взійти. Це не таке дражироване, як у, як у петунії, тому, я думаю, взійде. Ці, це насіннячко, так як воно не таке вже мілке, то його потрібно заглиблювати. Ось в кожну комірочку я положила насіннячко, ось воно. І отак от чуть-чуть я заглиблю десь плюс-мінус на сантиметр. Ось так. Ось це насіннячко. І я його заглиблюю, чуть-чуть притискаю. Потім зверху поливаю водичкою і е, накриваю, звичайно, плівочкою. І чекаємо на е, наші всходи. Ставимо його, звичайно, на сонячне тепле місце.